Народ, всім привіт! От ми нарешті за два тижні часу вибрались на коп.
У містичний ліс, той, який не пускав нас.
Та, до речі, ми зараз знаходимося в тому лісі. В попередньому відео ми... Ви пам'ятаєте.
Говорив, говорили про нього, дві машини поламалися, але на щастя працює, все нормально, доїхали.
Сьогодні ласточка не підвела. Коротше, плануємо сьогодні покопати по Другій світовій.
Якщо щось знайдемо, це ми вам точно покажемо.
Якщо не знайдемо, теж.
Так, якщо не знайдемо, теж покажемо.
До речі, на каналі мене питалися, чому так рідко виходять зараз відео про коп. Я вам відповім на це питання. Все зв'язано з браком часу. Серйозно, зараз такий напряг трохи з часом.
Так. Плюс того, жнива поля засіяні, но осінь буде золотою. Ха. Ми маємо класні місця, але ми вам їх них не скажемо і не покажемо. Але находки будуть хорошими, ми на це надіємося.
Ну, одним словом, приємного вам перегляду. О, маємо спрей від комарів і від кліщів.
Я думав, я ду... я думав, це Red Bull.
Red Bull Bush.
А.
<laughs> Коротше, приємного вам, народ, перегляду. Підписуйтесь на канал, лайки ставте. Що, народ, зайшли ми в ліс. Зайшли ми, коротше, в ліс. Отакий тут трохи чагарник. Трохи отакого. Ну, коротше, ходити можна. Вон. Ігор вже херачить, <laughs> бороздить. Комарі, до речі, до речі, спрей допомагає. Комарі гади літають, але не кусають.
Ніхуя не.
Поки що. Ну все, приємного перегляду.
Коротше, знайшов сигнальчик. Будемо цинкувати. Хо-хо-хо! Ядро царя гороха. Коротше, сьогодні залізо назбираю. А я тут думав. Дай йому кину шию.
Що, пацани, є перші сліди війни. От я їх трошки лопаткою роздовбав. Лишаємо їх тут. І надіємося на якусь жирнішу находочку. Там щось кричить, щось знайшов.
Так.
І мені дуже стало цікаво подивитися, що він ще знайшов. Херню, напевно, якусь. Він підла улибка в нього. Чекай, чекай, чекай. Хащі, хащі, хащі.
Давай.
А, і ще одне, ми змінили ліс, бо там кабани портили ґрунт.
Так.
Що ти знайшов?
Вау! Вау! Гільза! Йо-моє!
Велика вона, ні?
Не-а. Це не гільза.
Вау!
Це, походу, по другій, і ми, походу, на правильному шляху. Ми його, щоправда, втопимо потім.
Боже. Все життя мріяв такий знайти. Друзі, я знайшов дві копієчки.
Совєтік. В дуже поганому стані. Зараз я їх трошки протру. І скажу вам рік. І рік в нас, а ну сфокусуй. Рік в нас хрен знає який, сімдесят дев'ятий. Народ, тільки що під слова камрада, йоб твою мать, аби мене гуси заклювали, я підійшов сюди з фотоапаратом, бо він знайшов копієчку.
Вона ось. А я шукав її тут.
Ну візьми її. Нічого собі він реагує.
О, це сере солдат сирою рибою. п'ять копійочок. шістдесят перший рік.
Боже мій, боже.
Коротше, хлам. Вирушаємо далі.
Ми...
Ну, попробую аскою.
Зараз.
Коротше, знайшов я камрада сигнальчик в лісі. Лопатою чуть-чуть пошкробав. Будеш пробувати чи ні?
Та ні, да.
Трошки глибоко.
На, потримай.
Каже, я лопатою трошки пошкробав, напевно, пряжка.
Астардамес.
Комарі страшні.
Коротше, ми знайшли місце, отако тупо засіяне гільзами. Тупо всіяно. Ну і значить, було валіво.
А,
Що, шляпа?
шляпа. Бронза, блін. А я тут думав.
Коротше, народ, що? Їдемо ми нафіг.
Додому на річку купатися, відпочивати з дівчатами.
Кругом, кругом чагарники, ну не отут, ця частина ще така більш-менш.
Комарі страшні.
Кругом комарі, чагарники, жарко.
Кабани.
Нема кабанів. Ми не бачили.
Землю нарили.
Коротше, коп по війні у нас дуже сильний такий не получився. Такого нічого оригінального вам не показали.
Знайшли по монетці і бронзовий ключ і все.
Простіть нас, якщо зможете.
Да.
Е, ну що, все, коротше, фігня. На наступну неділю робимо виїзд.
Серйозний. Будемо шукати по старовині, сто відсотків по старовині.
Серйозний виїзд. По монет.
Середньовіччя.
Ну отак. Ще знайшов таку от штуку. <laughs> Контрольний ножик. Ще много.